Привіт, друзі мої! Сьогоднішній влог я, бімама, <laughs> почну з театру, зі сцени, на якій в нас проходять заняття. Так, заняття вже закінчились. Блогер-лог, моя постійна рубрика, ну насправді я працювала і зовсім, можливо, якби я якось організувала цей процес, <laughs> то щось би зняла, але цього буде ще дуже багато. Хотіла сказати про інше. Наскільки ми кайфуємо від своєї роботи. Та неси вже ті стільці, неси.
Ставлю все як було.
Так, тому що, бачите, в нас проходять уроки на сцені. Це мала сцена театру Закарпатського академічного музичного драматичного театру. І тут на сцені граються вистави чи не щодня. Є дуже багато прем'єр зараз. І уявіть собі, розбирати ці всі декорації заради того, щоб ми провели заняття. Переживали дуже в театрі, переживали артисти, переживав режисер. Не переживайте, ми ростимо акторів. Можливо, вони не стануть артистами, і здебільшого ні. Але вони зараз навчаються в театрі і працюють ці діти в театрі. Вони мусять знати, що не можна торкатись декорацій взагалі. Чому, зараз поясню? Тому що артист собі, як ми кажемо, заряджає реквізит. Оцей солдатик, от він тут стоїть, це означає, що він має тут стояти, і хлопець, який його лишив, він має його там знайти. Оце його ігровий реквізит. Якщо тут є монетка, то вона має тут лишитись. Навіть якщо вона тут випадково, я її тут не клала, я не можу її забирати в жодному разі. Все тут складено, сумочки і так далі. Воно мусить лежати тут на місцях. Не можна чіпати чужий реквізит. Не можна торкатися всього, що на сцені. Ми собі поставили все на свої місця, все як було. Тобто ми просто пересунули стільчики, і Діма все повернув на місце. І тепер сцена чекає репетицій, вистав. Магія, це така магія, глядацька зала. Сцена, на якій це все твориться. Боже, як це все прекрасно. І діти навчаються акторській майстерності, сценічному мовленню, пластиці, професії актора в театрі. Що може бути краще? Так, наша студія цим унікальна. В Ужгороді немає більше таких студій, тому що немає таких театрів. Це найбільший театр Закарпаття. І це така радість, і так почесно, що ми маємо цей спільний проект. У нас є підписана угода про творчу співпрацю. Тому що м- для цих дітей це справді унікальна можливість відчути цю професію. Вони приходять через службовий вхід, як актори. Вони займаються там, де репетирують актори. Вони навчаються у професійних акторів. Цікаво, дуже цікаво. І мені дуже цікаво, що з цих дітей виросте далі, тому що вже навіть наприкінці цієї весни ми зможемо багато класного показати на відкритих уроках, які обов'язково будуть. Працюємо далі, а я завтра з Настею їду в Київ. Думаю, що влог продовжиться якраз нашою дорогою. Чому в Київ? Куди? Де ми будемо ночувати? Їдемо всього на три дні, але буде цікаво. Все розкажу по ходу справи. Як там? Не перемикайтесь! <laughs> двадцять третя тридцять. Ми сідаємо на потяг і їдемо на Київ, веземо Настю гратись. О, ми сіли в потяг. Вагончик такий не новенький, але це той потяг, на який ми могли встигнути після Настиного концерту. Вона сьогодні виступала. Вони сьогодні грали квартет.
Квартет. Я вже нікака.
Показать?
Ми зараз збираємося їхати в Київ, тому що Насті треба грати на скрипці. Їй треба до Тетяни Миколаївни, бо вона має готуватись до обласного і ще до одного іншого обласного конкурсу. Екстреним методом. Мазурку і, і Вінявського.
Мензурку.
Окей, давай, розкладайся.
І шпорот.
І шпора. Давай. Все, ми тут фактично самі.
Нічого не видно.
Так включай там, включай там цей фонарик. О, дивись, як гарно. Все, давай, роздягайся, будемо лягати всі. двадцять третя тридцять. Добрий ранок. Ми виспались. Ми сіли у потяг о двадцять третій тридцять і прокинулись майже о десятій. Настю вже не піднімали на уроки, тому що зв'язок такий собі. Це не має сенсу, воно буде екати, бекати, вже сьогодні пропустить у школу. А, приїжджаємо ми о першій годині дня і на четверту вже нам на скрипку. Забіжимо, поїмо, помиємо голови, бо вже такі всі, знаєте, з потяга. Звісно, переодягнемося та й погнали працювати. Лежить корейська дівчинка. Дивились з нею Пінтерест, обговорили її зачіску на літо, та є таке потім побачите, але це буде окремий, певно, квест. <laughs> Зручно їхати, правда, нормально? Тільки спина болить. Нічого не чує, бо вона в навушниках.
Я все чую.
Жучка.
У мене музики нема.
То наша ти їх одягнула просто так?
Так, бо зручно, бо я звикла в них бути. Я без них не можу вийти на вулицю.
Я не можу ходити в навушниках, мені так, особливо, коли в них щось грає, я дуже некомфортно себе почуваю на вулиці. Мені здається, що я щось не чую, пропущу. Я ніколи не слухаю, або слухаю один навушник.
Серйозно? Я дома слухаю один навушник, тому що е, ви потім це кричите. Тобі що, вісім разів кричать Настя?
Та, а на вулиці, якщо що, не дай Боже, якась машина, десь щось.
Та ні, я голосно не слухаю, вони вголосно не включають. В тому прикол, що я <laughs> п'ятдесят на п'ятдесят все чую. Типа п'ятдесят музика, п'ятдесят це. Так що все.
Ну, мені некомфортно, коли я не чую, що коїться.
Да?
Так. Ми, до речі, їдемо, бачите, втрьох.
А татка показує.
Та, татко там, та він наверху хай собі лежить, очіпись, у нього свій простір.
<laughs> Встав.
<laughs> Злякався?
А ти де?
О, божечки, о, <laughs> як цей, як русаленька в тій картинці. А ми борщика з собою не брали, тому що ми їдемо всього на два з половиною дні. І тягати собаку по метро і так далі, ми вирішили, що це буде трошки.
Ну, зі мною ж йому взагалі нічого не страшно.
Ну, він все одно буде, він буде стресувати, і це його зайве.
Навіть на мосту ходить. Ну, а так можна було б якось зустрітись.
Ну, з Вікою, з Машею, звісно, але ми ще приїдемо, Настя.
Да. Треба, щоб зустрілись з Вікою, з Машею, щоб всі з собаками було.
Всіх собак на кучу зібрати.
Да-да-да. Калі, Міша і це, і Лео.
Ну, це вже буде в квітні.
Прекрасно вообще.
Ти в квітні здаси обласний концерт, ой, цей конкурс, і ми приїдемо ще.
А коли це буде? Ой, я, я не пам'ятаю.
А може і перед ним приїдемо, ще разочок пограємо.
Ну, тому, да, перед тим може.
Давай по ситуації. Добре.
Ми приїхали в Київ. Повітряна тривога, ракетна небезпека з Курська і Воронежа. Хай би вони були здорові, це сарказм. Коротше, добрий день, Київ. Бачите, ніякої паніки, всі як зійшли з потяга, так сходять. Ніхто нікуди не біжить, не панікує, не психує. Просто собі йдуть у своїх справах. Ракети то ракети, ідіть нахер. Так от. Написала мені одна росіянка. Чи зможе, зможете ли ви когда-то простить Росію? Кажу, так, як тільки всі вбиті Росією восстануть з мертвих, оживуть і повернуться до свого нормального життя. От в той самий момент. Коротше, не матюкаюсь при дитині. Нам в наушниках. Можна. Ідемо до мами. Насправді це так приємно приїхати додому. Наш диван. Обоє, які ми своїми руками повністю клеїли. Ото з цим чоловіком. Це нам хтось колись подарував.
Дивіться, Мурочку показала?
Стеля поклеєна сімнадцять років тому. Абсолютно ідеально.
Ти Мурочку показала?
Ні, Мурочку ще ні. Кіцяня.
Ти де її понюхай?
Це де мій мур? Кітечка? Це кіця? Кіця? Така сама порода, ви бачите, спеціально Оксана, Дімина сестра, завела таку кицьку, щоб Діма не сильно кашляв.
А вона така кусюча.
Де ж вона кусюча? Кусюча? Вона хіба кусається?
Конечно.
Вона зубами так придавлює.
Цюнечка.
Страшна тигрица.
Страшна кітя.
Тигрица, як я казала.
А ти представляєш?
Як обезьянка, так?
Да, як обезьяна. Вона ж вообще верхолаз.
Да? Інопланетяночка.
Да, точно. Така нашу так колишні хазяїви назвали Марсі, як марсіанка, що вона така трошки дивна з цими вухами огромними.
Та, у, у цих великі вуха, просто це, кому я не показую цей, то кажуть, ой, які вуха великі.
Здорово, красиво.
Ой.
Кучерява.
Ти які вуса смішні.
Ага. Кіт наш.
Ти, ти, ні, вони просто вони цей, якось, бачиш, якось так от цікаво.
Пішли, мама, на скрипку. Бистресенько, бистресенько погнали. З Настею чекаємо на маршрутку. Як ти правильно зазначила, тут за п'ять хвилин не добіжиш.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Тут відстані величезні, насправді. І місто велике, що ж сказати.
Стоп! Зміна струн. І ти смикаєш, як тільки переходиш на більш високу струну, слідкуй, щоб не смикався смичок. І треба м'якше грати.
Давай, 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 давай.
Коли на більш глуху струну, навпаки, трошки щільніше. Так, і розподіл смичка. Ти ж розраховуєш, щоб у тебе ж смичка хватало, а ти роз, розбазарюєш його, а потім давишся.
Давай, давай, давай.
Слідкуй за... Ти ж вже ж не, не п'ятий клас.
Дві ножки, будь ласка.
Давай, давай, ні, навіть п'ятий. Оце по... онлайн не почуєш цього, розумієте? Стоп, але Настенька повинна запам'ятати. От зараз ти чудово з'єднуєш. Але, але сама, коли граєш, ти не, не дослухаєшся і не стараєшся.
Немає іншого е, екзамінатора, ніж ти сама собі, котик.
З'єднання струн і переходи в позицію – це так само, як в тому етюді. Це ж так само легато. Той же самий, ті самі моменти, ті самі засоби.
Давай, котик.
Будь ласка, Настенька. Давай, давай, дітка.
Давай, давай.
Старайся плавно з'єднувати, старайся
А звідки зараз?
Вище візьми, вище, щоб пройти ще раз ці переходи.
переходити. Стоп! А чому так? Ти ж до колодки не довела, залишила отакий смичок, а назад не хватило. Веди, веди. От і все.
Е, Київ. Що вам сказати? Ми собі тут. Хотіли би лежати тут, звісно. Це ми ж переїхали, бачите, що в нас тут робиться. <laughs> Куча наших речей, куча всього, і в кімнатах теж. Це все треба перебрати. А для того, щоб це все перебрати, все, що ми перевозили, мені треба тут бути хоча б тиждень, щоб викинути ще половину всього. Але це ще буде, я не знаю коли. Поки що Діма відіграв виставу, втомлений, як собака приповз, але... Але вже збили тільки що шахед над нами, і ми такі, хм, Настя каже, що вона вже якось не дуже хоче взагалі в Києві, да?
Попісяла.
Попісяла, да? Бо люди не знають, що це за жарт. Бляха, тепер треба розказати, що ти попісяла. Коли Настя була малесенька, вона була дуже активна. Вона така і бігла, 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 в руках тримаєш її, а дитина лапами, лапами, лапами трясе, трясе. І така заумерла, і така всій тушкою вздрогнула, ми, о, Настя попісила. І підгузочок такий теплий в руках зразу став. І ми так сміялися, вона була манюсінька-манюсінька. Це так було смішно. Місяця три-чотири, вона маленька. І вона цими лапками трусить, але треба дуже зосередоточитись. І так оп, оп, зосередитись. І все, вздрогнула. І тепер, коли там щось стається таке мерзке, ти кажеш, всією тушкою вздрогуєш, кажеш, о, господи, просто я попісила. <laughs> Це наш корпоративний жарт. Ех, да, сімейний жарт.
Корпоративний.
Але щойно так валяшило П П О.
Що ми попісяли.
Да, ми попісили. Один збили, але зараз летить наче ще один сюди.
Та й не один, там було нормально так.
І начебто сьогодні мають злетіти літаки. А, щось в цьому... Ну, в нам до метро хвилин десять пішки. Тобто нам треба буде о другій ночі чи о третій встати і, скоріше за все, будуть.
Ну, якщо будуть.
Взяти стільчики, взяти з собою розкладушку, тепленько одітися. До речі, треба лягати спати знову одягненим. Ха, клас! І йти в метро.
Фу, я так це не люблю.
І я не люблю. Будемо йти в метро, сидіти, чекати, поки це все позбивають нафіг.
Я просто, мам, завжди сплю в тонесеньких штанах і в тонесенькій футболці.
Я знаю, але це можливо в Ужгороді. I'm sorry, but excuse me, котик.
Да, просто в теплому, я не знаю, мені, мені дуже жарко, я це Угу.
Одігнешся зараз, в термо зараз. Термобілизну одінеш, і так воно і буде.
То, що Оксана мені дала.
Да, і ми підемо, скоріше за все, у метро. Будемо там досипати, сидіти. Зараз треба зарядити всі гаджети, все зарядити, поїсти, попити чайочку, положити дитину спати, поки можна спати. Це тепер закон Києва знову. Поки можна спати, треба спати. Їй-богу, я розумію, що люди живуть, але всі, з ким я говорю, ну, поправте мене, люденьки, ну ті, хто зараз в тих містах, які обстрілюють. Зараз я говорю не лише за, за Київ. Це ненормальне життя. Ми багато хто, хто не має вибору, в кого свої обставини. Я взагалі, ну, розумію, що в кожної людини свої обставини, чому вона приймає таке рішення. Але це зовсім ненормальне життя. Всі виснажені, всі втомлені, всі нервові, всі задовбались не спати ночами. Ех. А на, знаєте, на фоні оцих всіх новин зараз взагалі все дуже сумно, але я зараз зовсім не хочу про це говорити. Побачимо, яка буде ніч. Запишу, покажу, але оце ми приїхали в Київ. Гарно пограла на скрипці, це факт. І завтра пограємо, і післязавтра, дай Боже. І уїдемо в Ужгород. Бо я не хочу в коридорі сидіти ночами. Не хочу. Якщо є вибір, то я не хочу.